Привіт усім! От і наступає скоро новорічні свята, новорічний, новорічний новий рік, да? І е, моє бачення, як підготуватись до Нового року, учням я казала одне, вам можу теж трошечки допомогти, як готуватися до Нового року. По-перше, це іде такий канал, завжди йде канал очищення від негативних програм, але е, саме перед Новим роком якісь, може, у когось взагалі нічого не стається, але якщо ви хоч трошечки над собою працюєте чи розумієте якісь закони енергії, то в принципі у вас буде таке, що будуть під Новий рік вичищатися енергії, відходити старі програми, але знаєте, як ото кажуть, залишайся в старому році, в новий рік я це не візьму. Але дивіться, воно ж залишається енергія. Тобто енергію там залишати просто так не можна. Її треба ще й відпрацювати і подумати, як ви її можете відпрацювати, щоб її взагалі анулювати, ту програму, якщо ви хочете її взагалі убрати зі свого життя, цю програму. Значить, ми її намагаємось любими техніками. У мене навіть в Ютубі є якісь техніки, де можна відпрацювати програму. Не для клієнтів, навіть просто от ви берете у мене там любу програму, відпрацьовуєте, вичищаєте, і у вас вона виходить. Тобто та програма не повинна зайти в інший рік, але і там залишатися не треба, розумієте? Ніяку програму, нічого не треба залишати на потім, чи просто залишати, хай вона там буде. По-друге, раджу вам прикупити, ну, я купила от такий блокнот, звісно, дракон, він трошечки такий <laughs> немножечко стрьомний. Це повинен бути новий блокнот, нова ручка у мене дитяча, чи люба інша. Ви блокнот берете собі, від, відкриваєте, і тут саме в новорічну ніч, вечір цього дня ви собі записуєте, що ви тут то-то, то-то, та людина, дата народження своя. Чесно, чесно, я б вам порадила ніколи нікому не казати свої часи народження. Це не є правильно. Це дуже сокровенне, яке повинно бути між вами і мамою. Тож ви просто можете написати свою дату народження, хто ви є, там, ну, дату народження і хто ви є. Все. В блокноті новою ручкою ви записуєте в цей новорічний вечір, коли вже буде новорічний вечір, до дванадцятої години цілі, програми, які ви хочете дійти. Повинні бути цілі більш-менш такі, по-перше, програми, які ви можете зараз навіть записати, програми, які ви хочете від'єднати від себе, почати вже працювати над ними, медитаціями, чистками, диханням, йогою, все що завгодно. Люба техніка буде працювати.
По-друге, це перший пункт, допустимо. Другий пункт – це ви хочете записати не ті, не, не бажання, а цілі, які треба вам достигнути, і які вони підкріплені діями. Потім ви пишете, що ви хочете діями підкріпити те, що ви собі побажали. Тобто це повинно бути потребність. Ну, от на українській мові не, не знаю, те, що ви прям потребуєте. Якщо вам, особливо зараз, нема де жити, то все, ви повинні собі чітко сказати, що то-то, то-то, прописати і, і підкріпити діями, тобто чи ходити в інстанції, чи навпаки десь почати працювати, чи відкладати. Ну, таке, просто бажати і нічого не робити не вийде. Навіть якщо це якийсь момент, ви можете пообіцяти собі, що ви притримаєте якусь аскезу, щось ви зробите кудись на роботу на якусь підете. От чесно, я ніколи не працювала в офісі, це для мене капець. Я працювала на всіх роботах, окрім офісу. Але е, якось мені сказали, що от ти повинна піти працювати в офіс, і далі твоя ціль прийде до тебе. Я пішла працювати, тому що так треба було. Плюс йогу, плюс то я преподавала все-все-все одразу. І через три місяці все моє життя, життя змінилося на, ну, на я не знаю скільки градусів. Все наоборот, вообще заново все. І підкріпити, тобто такими діями. Але сказати, що якщо я сюди піду, якби в простір домовитись, то, будь ласка, допоможіть мені з цим, чи я буду робити це, та це, та це, та для цього. Це одне. Потім забажати декілька бажань, які просто нереальні для вас. Але все це ви повинні ще написати срок, срок видачі вам цих бажань. Не просто побажати, а ще й срок, коли ви хочете завершення, ну, тобто, коли воно вже повинно бути, наче воно вже у вас є. Значить, це друге чи третє, да, там. Потім вже щось таке, чого ви розумієте, що ви б хотіли, але ви не можете достигнути. Ну, воно дуже дороге. Чи щось таке, ну, звісно, не вернути там людину, да, якої вже нема. Це, це неможливо, я сама це проживала, як би ми не хотіли. А от щось фізичне таке, що ви не можете, розумієте, що ви не можете отримати. Але теж дати срок трошечки більший. Це буде підстягувати. І після цього ви закриваєте цей блокнотик і далі вже там пишете свої, можете вести. І ще після цього, тобто ви всі ці написали бажання, все підкріпили. Те, що підкріплене діями, ви повинні періодично підглядати, вичоркувати те, що ви вже зробили. Те, що мрія, вона повинна відпустити після цього. Цей пунктик відпустити. Сказали в простір і відпустили. Все, хай роблять вищі сили, якщо так треба. Е, чесно, мене все подіяло, ось із цього все подіяло.
І потім вести далі тут е, щоденник вдячності. Кожен день вставати чи ввечері ви сідаєте і пишете: я вдячна Творцю за те-то, те-то, за, за малесенькі якісь і ті самі. Творцю, вищим силам, моїм ангелам, архангелам, е, віру підкріпляти. І оцей, от тут, виходить, у вас будуть декілька сторінок, ви напишете там дії, пункти, все красиво, там фломастерами розрисуйте. А інше, це повинен бути блокнот вдячності. Це повинно бути на один рік вам цього блокноту вистачити. Кожен день ви вдячністю своєю підкріпляєте сили, які вам будуть допомагати. Тим самим воно у вас настільки багато буде цих вдячностей вищим силам, що воно перевалить і воно вам буде давати, давати швидше. Але це повинно бути все іскренне. Можете там молитви якісь свої записувати, які вам від серця йдуть, якісь думки свої щирі, виливати туди щось, але більше вдячності. Вилили і сказали на наступний день, що ви все одно вдячні за те, що вам то-то, то-то, то-то дали. Ну, десь отак от можна. А вже в новому року, в новому році, да, ви тут вдячність пишете, ви продовжуєте цей блокнот як свій такий красивий, але е, ну, письмовий розказ, да, вдячність, все. Але перед новорічною ноччю, в новорічну ніч, те, що вам треба відпустити, вже зараз написали і відпрацювати почали. Те, що вам треба, хочете і ви можете отримати підкріпленої діями, записали і постійно контролюєте. І мрію ви записали і можете запечатати, як отак от скласти сторіночки, знаєте, щоб більше туди не лізти. І після цього, після цього складного лістика, отут вдячність вже після Нового року, кожен день, де і зараз можете вдячність писати. Воно буде діяти, побачите. Просто сила мислі, плюс підкріплена дія, дією і вірою, дуже сильно впливає на наш енергетичний, фізичний стан. І те, що ви будете робити зараз, впливає на завтра. Обов'язково. Всім дякую, всім гарного дня, <laughs> всім пока.